Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. От. І сьогодні, думаю, з вами трішки поспілкуватися. Я думаю, ви здогадуєтесь про що. От. Так точно про своїх корівок. От. Зараз вони в мене знаходяться на випасі. От. У них майже обідня перерва. Бачите, як вони так, стараюся їм завжди робити так випас, виставляти електропастух, щоб їм було максимально комфортно. От, і був у них завжди така тінь, от, щоб було де полежати спокійно, от, і відпочити. Що ми зараз і спостерігаємо. Бачите, тут якраз ось у нас іде ліс. От, і під лісом сонце у нас. Ось, бачите, звідсіля світа. І, як правило, вони завжди е, є такий момент, е, кусочок такий тіні, от, де вони можуть спокійно полежати. От. Бачите, трошки попід'їдали, ну, до вечора їм паші хватить. От, як правило, на оцю свою команду. От у мене тут пасеться вісімнадцять голів. От, вісімнадцять голів. От, і якраз на них десь я відділяю близько, ну, якщо так порахувати, десь п'ятнадцять-двадцять соток от, пасовища. От, якраз їм вистачає. Плюс до того всього, от, завжди е- вечором даю прикормку. От, як кажуть, кладу в ясла. От, ще ми косимо зелену масу. От, е- пару невеличких прицепів із е- мотоблока. От, якраз для того, щоб вони ще під'їдали. Ну, ми, як правило, ложимо люцерну. У нас є люцерна, я про це теж неодноразово говорив. От якраз вона йде у нас в основному на зелену масу. От, фактично люцерни ми не заготовляємо для зимівлі. От, ну, у нас її не вистачає. От, от отак. Бачите, вони вже всі, це я прийшов, і вони вже думають, що зараз будемо йти на водопой. От, хоча вже не так і далеко, протягом години вони будуть йти. От, і якраз вони всі вже потихеньку встають. Знаєте, задаєте багато питань відносно того, з чим годуєте корів літом. Ну, я вам скажу, основний корм – це зелена трава. От, да, ця сама класична ось зелена трава, яка росте на природних пасовищах. От, і плюс до того всього даю відносно продуктивності, даю концентрати. От, концентрати, як правило, у мене йдуть відносно від, залежно від продуктивності. Так точно, як все було розраховано у моєму відео, де я розказував про годівлю.
А, крім того всього, хочу сказати, що у мене нарешті, знаєте, от, е, відносно своїх сіреньких, от, Велес у мене все-таки молодець, от, впорався, да, Велес, ми з тобою впорались, разом впоралися. От, що ти, мій красунчику, що ти, мій красунчику, ух ти такий, отакий, такий, такий, да? Та лежи, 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 не вставай, не вставай. О, такий, такий він у мене хороший, хороший, бунько. Слухнянчик, да? Слухнянчик. Нарешті впоралися з Мокошею, да? От, були у нас досить серйозні проблеми із Мокошею, от, по гінекології. От, досить довго вона не могла завагітніти. От, я навіть почав трішки переживати, тому що їй вже більше двох років, от, а вона ніяк не могла завагітніти. При тому, при всьому, що є бик в природньому, як кажуть, доступі, без обмежень. От, вони з Велесом разом, ну, сірі в мене окремо стоять, от, в загончику і вільно на випасі. От, майже цілодобовий контакт із самцем. От, але, ну, була проблемка відносно цього всього, от, якраз із заплідненням. От, ви якраз пам'ятаєте, взимку Велес у мене їздив на вечорниці до дівчат. От, і відповідно, от, якось так і вийшло трішки. От, да, ось якраз стоїть Мокоша, от моя красуня, і буквально е, вийшло так, що вона не завагітніла. От, і потім, коли я провів У З Д-дослідження її, виявилося, що телятка немає, от, а є досить така серйозна кіста, от, жовтого тіла, хоча б для телиці і для сірої це мені, е, ну, я так думаю, це не досить, е, ну, як би вам, е, стандартна ситуація, то якщо ми балакаємо безпосередньо за голштинів, то це б, звісно, якби для мене це зовсім не було б нічого, так би мовити, дивного. Але, слава Богу, вчора я проректалив Мокошу, да, Мокоша? Вона вже вчора зайшла в доїльний зал мій, от, і безпосередньо вже виявилося, що в неї вже півтора місяці вагітності. От, да, рідненька. А то я вже думав, що ми не завагітніємо. От, і знаєте, ще раз підтвердився якраз е- ну, те, що мені говорили фахівці, от, науковці відносно сірих, що вони пізно, пізньо стиглі, от, вони не поспішають вагітніти. От, і якраз отут із е, Мокошею так і вийшло. От, ну, але прийшлось трішки допомогти медикаментозно, от, для того, щоб вирівняти ситуацію. І буквально на другий день після ін'єкції, от, е, Велес її вже покрив, і я дивлюся, досить результативно. От, через що е, будемо чекати, ну, це вже в наступному році поповнення, да? От, від цієї моєї української красуні. От.
Що, Калинка? Ти теж у мене така подружка, ти теж така у мене подруга, да-да-да, мазуха, мазуха. Теж нарешті завагітніла. Тут в мене була досить така, от, теж непроста ситуація із Калинкою, от, тому що я її брав вагітною, в неї було два місяці вагітності, от, і буквально через чотири місяці я її поліз прорехталить, бо дивлюся, щось вона молока не зменшує. От, і вийшла ситуація, що телятко розсосалося. Вийшов аборт. Так, до речі, і не бачив я, коли цей плід і випав, от, або він просто розсосався, і вона по факту, от, була невагітна. От. Теж у неї були проблеми по гінекології, була кіста жовтого тіла, але я вам скажу, якось так після декількох масажів матки, от, медикаментозно я її не лікував, кіста розсосалася і Велес зробив свою справу. От, і вона теж вже в мене завагітніла. От, але я надіюся, цього разу вже буде все гаразд, а тим більше, що от, від неї я чекаю дитятко, якраз Джерсей буде покритий о, сірою українською. Ну, <laughs> Машуня, моя рідна Машуня, моя рідна Машуня, ну як без тебе, ну як без тебе, да? Ну як без тебе діла не буде. Не буде ні одного ролику, не буде без Машуні моєї. <laughs> Ах і Машуня. Сама така в мене корівчинка, да? Моя подруга. О, вона така хороша в мене. Вона любить, щоб її погладили. Ну і я вам скажу, і пістона получить любить, тому що лізе всюди, де тільки її не просять. О, така вона в мене. Сама перва йде на пашу, сама перва біжить додому, сама перша хоче залізти в хлів, саме більше хоче з'їсти комбікорма. От. Через що так воно все потихеньку рухається. Оце, бачите, якраз ось йде мавка моя. Бачите, вона вже відбиває вим'ячко. От, да? Мавка, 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 мавка. От. Про неї я вам розкажу в одному з відео з найближчих. От, тому що, е, я так думаю, вона вже скоро збирається вже стати мамою. Вже якраз підходять терміни. О, подивимося, як воно буде. Вона така сама невеличка. От. Що ти йдеш? Що ти йдеш, моя рідна? Що ти йдеш? Що ти, росинка? Що ти, що ти, що ти, що ти, що ти? Що ти така? О, такі роги цікаві в неї, да? На твоїх рогах тільки горщики носить. Ну, ну, жартую, жартую, жартую. Що тут? Мухи тебе кусають. Ох і мухи, да? Чи оводи. А ну ж ці, ці ще ось трошки оводів дрібненьких. У нас, до речі, вже льот оводів майже закінчився. От. Да? Росина.
От, вже залишилися такі невеличкі групки, да? Які так літають, іноді залітають до хліва. От, ну вже не так. Вже, давай тут ще ось якісь сидять в тебе. О, але вже не такі вони страшні. От, вже не такі страшні, да? Росина, вже ми не танцюємо так сильно. От. Не танцюємо так сильно, бо я вам скажу, саме жахливе, саме таке жахливе виходить, коли от, у нас этот, овод залітає в хлів, ну не один, а декілька оводів. Не балуйся, не балуйся. О. І, это, і коли доїш, то жах, вони як вертольоти летять, от, і корови досить, ну, їх бояться. Ну, вони зжалять конкретно, бо самого кусають, блін, таке чувство, як наче шуруп вверчується в руку. Все, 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 Росина, йди, іди до своїх, іди, не балуйся. О, стій, ось дивися, скільки в тебе тут оводів, я тебе врятую. О, давай ще, е, не впіймав. Все, бачиш, ти вже майже без оводів. О, вже притихло. Я так думаю, що такий масивний льот оводів, це якраз уже на Спаса і затихне, тому вже корівкам буде спокійніше. От. Отак ми й живемо. Сьогодні плюс тридцять чотири. От, тому я думаю, зараз вже буду корівок забирати на водопій. О, чого і вам бажаю. От, підтримувати гідролітичний баланс, от, в своєму організмі в таку спеку. От, а сам зараз я буду їхати далі косити стерню. От, бо ми повалили лісу. Фух, а пішов, пішло відростати, клинки рости почали. Тому зараз буду займатися. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!